Якщо брати за основу, що ці три, чотири кораблі – це проба пера, подивитись, що буде далі, а ну, це виходить дуже дорога проба пера. Ну, все ж таки, чотири судна, декілька країн, які чули про погрозу Росії, що будь-яке судно будь-якої країни Федерація буде тоді сприймати як свого ворога, так, мовляв, оголошувати війну будуть. Не робили ж би, мабуть, таких кроків, не будучи впевненими у тому, що все вийде, і що жодної реакції не буде не тільки під час проходження Чорним морем, а й потім, далі, як наслідок. Чи, чи що? Чи це дійсно такий вабанк? От вам більше це схоже на вабанк, чи все ж таки на результат уже аналітики, яка показує, що Росія неспроможна, Путін неспроможний і взагалі ніхто там не спроможний?
<clears throat> Ну, я б розглядав похід оцих от суден як елемент гри певної. Да? Ну, зараз Путін, він грає на підвищення ставок, коли він виходить, значить, з зернової угоди. Ти бачиш, що Росія особливо там нічого не отримує від цієї зернової угоди, але в нього є такий от важіль тиску. Тобто він розуміє вплив цього питання на світові е, ціни на е, відповідне, значить, збіжжя. Це питання, значить, того продовольчої безпеки відповідних країн, це питання пов'язане із потенційними хвилями мігрантів, та, які будуть в Європейський Союз. І таким чином от він намагається, значить, підвищувати ставки. З свого боку є інші заінтересанти, окрім, відповідно, України. Це передусім Туреччина, тому що це питання і престижу для самого Ердогана, це питання так само економічного характеру, та, тому що відповідні проходи, значить, вони і несуть економічні бенефіти для Туреччини в ситуації складної економічної, яка, відповідно, у них є зараз. Але, звичайно, більше це навіть питання престижу і тих амбіцій, які має Ердоган. Тому те, що ці от кораблі пройшли, тим паче ви зазначили, да, що вони були під певним супроводом, це елемент з боку, в тому числі і Ердогана, і інших заінтересантів, підняти свого боку ставки. Тому що, пам'ятаєте, минулого разу, коли Путін виходив з цієї угоди, і там був цей незрозумілий процес, там вийшла, не вийшла, тоді сама Туреччина, там, ну, скажімо, пропускала відповідні ці кораблі, ну, потім зрозумів, що без нього теж можуть обійтися, ну, і не хотів там далі, відповідно, нагнітати ситуацію, і він зараз повернувся. І зараз це теж йому такий сигнал, та, що, ну, або ми все ж таки домовимося, і це вирішить питання щодо страхування суден, це найголовніша, відповідна, проблема, під певні ці гарантії, да? Ну, або ми створимо такі умови, коли ви будете реально, ти будеш так, кулькою, про яку теж, відповідно, ви казали. Тому зараз будемо чекати на реакцію самої Росії, що вона буде робити. Або далі вона буде намагатися підвищувати ставки, зокрема через там обстріли відповідної інфраструктури, або створення якихось відповідно провокацій, чи займе знову ж таки більш конструктивну позицію, в якій от впевненість висловлює Ердоган, що все буде типу окей і все буде відповідно нормально. Тому що позиція африканців це теж, до речі, вони приїхали, звичайно, в Росію, але чітко сказали, що нам, ну, типу, такі там подачки безкоштовне зерно, типу, не ок, тому що це дійсно абсолютно відповідно не вирішує проблему. З свого боку України теж є позиція, є позиція Зеленського, це заклик до того, що будь-яку слабкість Росія сприймає, точніше поступки як слабкість, і буде відповідно це використовувати. Тому ну, давайте продовжувати все ж таки цю зернову ініціативу навіть без участі, без участі Росії. Да? Ну, але для цього потрібна більш відповідно сильна позиція. От перший такий от елемент цієї сильної позиції ми відповідно зараз побачили. Тепер, як то кажуть, м'яч на стороні Путіна, і будемо дивитися на їх реакцію.
Ну, або не на стороні Путіна. Да? Якщо скласти, знаєте, покрутити цей кубік Рубіка і складати, знаєте, не гранями однокольоровими, а як складеться, то чому не Ердоган? Ну, тому що, щоб і не НАТО, знаєте, щоб не ескалувати. Але у нашої глядачки, пані Наді, є взагалі прекрасна версія, прекрасна відповідь. Справа в тому, пише, що вона, що Путін лікується в Ізраїлі, тут і відповідь.